У цьому випуску
Бенавідес викликав Кроуфорда.
Український проспект Даніель Лапін не виступить у запланованому поєдинку 1 листопада. Туркі Аль Аль-Шейх підготував сюрприз для світового боксу на 26-й рік. Відомий британський промоутер Едді Хірн упевнений, що йому вдасться організувати бій Ентоні Джошуа Тайсон Ф'юрі. 25 жовтня вирішиться ймовірний суперник Усика. Друзі, наш канал зараз на початку свого шляху. Підтримайте, будь ласка, лайком та коментарем. Також підписуйтесь на YouTube та Telegram-канал. Нагадаю, щоб не шукати, де подивитись прямі ефіри поєдинків, ми ведемо безкоштовні прямі трансляції боксу та UFC. Також викладаємо записи цілих поєдинків. Посилання на Telegram в описі. Туркі Аль Аль-Шейх планує у 26-му році запустити перший в історії закритий бокс-промоушен. Ліга буде побудована за моделлю UFC. Власний роустер бійців, жодних сторонніх промоутерів, прозорі рейтинги, де обов'язкові бої чемпіонів з претендентами номер один, а не із зручними суперниками. Український боксер Даніель Лапін не зможе провести титульний поєдинок проти британця Троя Джонса, який був запланований на 1 листопада в Манчестері. Причиною стала травма, отримана спортсменом під час підготовки до бою, повідомляє промоутерська компанія. Очікувалося, що Даніель Лапін вийде в ринг, щоб захистити одразу три свої титули: IBF, Intercontinental, WBA Continental та WBO International. Однак вимушена відмова позбавила його можливості зміцнити позиції в рейтингах. Для Лапіна цей бій міг стати важливою сходинкою в кар'єрі. У липні він здобув перемогу над Льюісом Едмонсоном та йшов без поразок у професійному боксі. Тепер же спортсменові належить зосередитися на відновленні, терміни якого поки невідомі. Очікується, що нова дата повернення Лапіна в ринг буде оголошена після проходження медичного обстеження. Дворазовий чемпіон у другій середній вазі та нинішній володар титулу WBC серед напівтяжів Девід Бенавідес заявив про повернення у суперсередню категорію заради бою з Теренсом Кроуфордом.
Скоро повертаюся в суперсередню вагу. Дізнаємось, хто тут справжній абсолют. Чи справиться Кроуфорд з моїм пресингом? Ні, капітулює. Так само, як і решта. Він просто піймав Канело на спаді. Важкі ноги, проблеми з трималкою. Це не те саме, що перемогти пікового Канело. Якщо Теренс справді претендує на звання величнішого всіх часів, тоді має битися з кимось на піку, з голодним суперником, а не влаштовувати прощальне турне халявщика.
25 жовтня зустрінуться два тимчасові чемпіони у надважкій вазі: 33-річний досвідчений Джозеф Паркер та 30-річний непереможний британський нокаутер Фабіо Вордлі. Переможець цього поєдинку зможе зустрітися із Олександром Усиком. Напруга навколо цього поєдинку шалена. І Вордлі вирішив дати свій коментар, що він думає про цей бій.
Так.
Тепер на кону дійсно стоїть більше, ніж будь-коли раніше. Це більший ризик, це набагато більша нагорода. І саме тому я відчуваю, що саме цей бій – це зовсім інший рівень. Я завжди був амбітним, завжди викладався на максимум, але зараз у мене з'явився ще один рівень мотивації, ще більше бажання довести, що я не просто непереможний, а гідний справжнього чемпіонського трону. Можливо, цей крок дещо більше, ніж ті, що я робив раніше, але я абсолютно впевнений у собі, у своїй підготовці, у тому, що я вийду із цього бою переможцем. Ми обоє любимо справжню рубку. Ми обоє сильні і вибухові. Я впевнений, що цей бій не буде довгим. Можете спокійно ставити на нокаут. Величезна повага до Джозефа Паркера. Він зробив дуже багато у своїй кар'єрі. Він пережив непростий період і зумів знайти себе знову, піднятися, показати характер і довести, що він ще на щось здатен. Але попри всю повагу, це бій, це війна. І на найближчі 7 чи 8 тижнів він для мене ворог, якого я маю знищити. Між нами є рівень поваги, але коли пролунає гонг, усе це зникне. Цей поєдинок не потребує дешевої драми, циркове шоу чи пантоніми, щоб його продавати, бо він сам собою вже вибуховий. Подивіться на наші останні бої. Ми обидва приносимо драму, ми обидва даємо видовище. І повірте мені, коли ми зустрінемося на рингу, то вибух емоцій та ударів буде просто неминучим. Джо показав, що може протистояти найсильнішим ударам і вставати після них. Я знаю, що якщо я його зачеплю, він швидше за все підніметься. Але я відомий як відмінний фінішер, так що відпускати газ точно не буду. Навіть не надійтесь.
Хоча фаворитом серед експертів вважається Джозеф Паркер, списувати із рахунків непереможного Фабіо буде величезна помилка. Це дійсно гідний поєдинок, причому що обидва бійці знають, що майже гарантовано ця перемога виведе їх на бій за всі пояси хевівейту. І у цьому поєдинку визначиться наступний претендент на бій із Олександром Усиком. Тож ставки на кону просто високі. Бійці це знають і будуть викладатися на повну. І саме тому можна не сумніватися, і Паркер, і Вордлі цього вечора на рингу віддадуть усе, щоб одержати перемогу і подарувати нам видовище. Також підписуйтесь на YouTube та Telegram-канал. Нагадаю, щоб не шукати, де подивитись прямі ефіри поєдинків, ми ведемо безкоштовні прямі трансляції боксу та UFC. Також викладаємо записи цілих поєдинків. Посилання на Telegram в описі. На все добре, побачимось!